Вітання! Сьогодні ми, знаєте, торкнемося самої суті північної традиції, можна сказати, її осердя, відповідальності мага. Це ж не просто якесь там етичне правило чи рекомендація, це скоріше як ключ. Ключ, що відмикає двері до розуміння рун і, власне, до самої можливості взаємодії з реальністю, ну, на якомусь глибшому рівні. Давайте спробуємо це, так би мовити, розпакувати. Чому саме відповідальність? Чому вона така центральна? От якщо уявити магію не як, ну, набір фокусів, а як мистецтво і науку свідомої зміни себе, світу, то виходить, що перший і, мабуть, неуникний крок – це готовність прийняти повну, е, абсолютну відповідальність. За все. За все, що відбувається у власному житті, от прям без винятків.
Всі знання, всі символи, практики, вони стають не просто, ну, неефективними, вони стають потенційно руйнівними. Це, по суті, питання елементарної безпеки для самого практика. Будь-яка спроба отримати якийсь там магічний результат, але при цьому уникнути відповідальності за процес, за наслідки, це схоже на м- спробу керувати потужною машиною з зав'язаними очима. Ну, погодьтеся. Це шлях до втрати рівноваги, це шлях до саморуйнації, а зовсім не до майстерності.
Тож, наша сьогоднішня розмова – це така спроба зазирнути в глибину цієї концепції. Яка ж вона справжня роль мага цій традиції? Він вчитель чи ні? І які, власне, практичні життєві висновки з цього всього випливають? З цього принципу тотальної відповідальності. Почнемо з того, що шлях рун, ну або шлях магії в цьому контексті, це ж не інтелектуальна гра, правда? Це не про те, щоб запам'ятати значення чи схеми. Це завжди шлях трансформації, глибокої перебудови свідомості. І от виявляється, що така необхідна умова, без якої цей шлях, ну, просто не почнеться. Це саме готовність взяти відповідальність. Якщо цієї готовності немає, шлях стає небезпечним. Ніби, знаєте, вхід до лабіринту без нитки Аріадни.
Що справді вражає тут, це, мабуть, категоричність цієї вимоги. Відповідальність тут – це не просто бажана риса, це не рекомендація для самовдосконалення. Це абсолютна передумова, от просто необхідність. Якщо людина не готова внутрішньо сказати «так, я відповідаю за все, за все, що відбувається зі мною і навколо мене, за кожен свій вибір і його плід», то їй, можливо, навіть не варто торкатися цих енергій. Ну, уявіть собі, чи дасте ви дитині гострий заряджений інструмент, якщо вона не розуміє його сили і не готова відповідати за те, як його використає. Наслідки ж можуть бути, ну, геть непередбачуваними.
Тобто це такий, ну, фундаментальний зсув фокусу.
Саме так.
Замість того, щоб шукати причини чи винних десь там.
Ззовні.
В інших людях, обставинах, долі.
Так, в обставинах чи в інших людях. Маг дивиться всередину себе.
Він визнає себе тим, хто стоїть у центрі свого світу. Тим, хто своїми діями, думками, намірами е, ну, формує те, що з ним відбувається.
Абсолютно вірно, саме так. Північний шлях вимагає саме такої тотальної самовіддачі. І прийняття відповідальності – це не якась разова акція, розумієте? Це стан буття. Постійний, без сумнівів, без пошуку виправдань, без можливості перекласти цей тягар на когось іншого. Це свідомий вибір. Вибір, який визначає саму можливість рухатися далі. Рішення, яке людина приймає раз і назавжди, стаючи на цей шлях.
Ось тут стає дуже цікаво. Дуже. Бо це якось руйнує звичний стереотип. Часто, коли думаєш про езотерику, магію, одразу постає образ вчителя, гуру, так, і учнів, що йдуть за ним. А тут виходить все інакше. Звучить теза, що в магії, в її автентичному розумінні немає вчителів. Як це так? Як це пояснити?
А це, власне, логічний наслідок принципу відповідальності. От дивіться, якщо ти називаєш себе вчителем у магічному сенсі, ти ніби, ну, неявно береш на себе відповідальність за шлях іншої людини, за її вибори, її помилки, її досягнення. А це ж прямо суперечить базовому постулату – кожен несе відповідальність лише за себе. Не можна пройти шлях за когось іншого, неможливо. Не можна взяти на себе його карму, його уроки. Це його шлях. Тому досвідчений практик, маг, може бути лише провідником. Подібно до того, хто пройшов складний маршрут в горах. Він може поділитися картою, так, розповісти про небезпечні ділянки, порадити, де краще розбити табір. Але іти доведеться самому.
Тобто він показує напрямок, ділиться досвідом.
Саме так. Але не веде за руку. І, що найважливіше, не несе відповідальності за те, куди і як піде мандрівник. Вибір і наслідки, вони завжди особисті. Завжди.
Це ж тоді змінює і погляд на ініціацію, на посвяту. Виходить, це не якийсь зовнішній ритуал, де хтось передає силу чи знання.
Саме так. Абсолютно вірно. Посвята – це не те, що тобі можуть дати ззовні. Це неможливо. Це глибоко внутрішній акт, особисте рішення присвятити себе шляху, трансформації, служінню. Це процес, що триває все життя. Постійний процес. Дехто каже, що це може бути і відповідь на поклик богів, на якийсь внутрішній імпульс. Можливо. Але в основі завжди лежить власний вибір і прийняття повної відповідальності за цей вибір. А оті всі обіцянки швидкої зовнішньої посвяти, е, ну, часто вони виявляються пасткою. Пасткою, що веде не до сили, а до залежності. Залежності від того, хто обіцяє.
Гаразд. Зрозуміло. Якщо маг – це така самодостатня одиниця, відповідальна, Як же він тоді взаємодіє зі світом? Як працює ота сама магія, здатність впливати на реальність?
І прийняття фундаментальних законів, тих, за якими існує Всесвіт. Можна говорити про закон волі, це про відповідність дій справжньому наміру, про закон рівноваги, розуміння, що кожна дія має наслідок завжди, про закон подібності, що подібне притягує подібне. Руни, до речі, це ж, по суті, символічний опис цих та інших законів. І от, діючи у згоді з цими законами, глибоко усвідомлюючи своє місце і завдання тут і зараз, маг поступово накопичує те, що називають силою. Це не просто якась енергія, знаєте, це радше заслужена спроможність впливати, здобута через розуміння законів і, що важливо, контроль над собою. Є така цікава метафора, що намагається це пояснити. Розвиваючи своє сприйняття, маг ніби починає бачити світ об'ємніше, умовно кажучи, в чотирьох вимірах, де час – це не просто лінія з минулого в майбутнє, а таке собі поле можливостей. І з цієї ширшої перспективи він може впливати на події в нашому звичному лінійному часі.
Тобто це як?
Це схоже на досвідченого диригента. Він не просто бачить ноти перед собою, він чує всю симфонію, минулі, теперішні і майбутні звуки, і може точно вплинути на гру окремого інструмента, змінюючи загальну мелодію. Простіше кажучи, це про здобуття перспективи, достатньо широкою, щоб бачити причини-наслідки ясніше. І це дозволяє діяти усвідомлено, а не просто реагувати на події.
Виходить така формула. Глибоке знання законів, плюс досконале самоусвідомлення, плюс контроль над собою. Дорівнює сила для змін. Звучить логічно, але ж і відповідальність тут, мабуть, якась неймовірна.
Саме так. Саме тому основа магічної практики – це управління і контроль. Маг прагне до повного контролю над усім, що він робить у межах свого ремесла. От прям над усім. Від формування наміру до останнього кроку в ритуалі. І прийняття всіх наслідків, навіть непередбачуваних, це не якісь хаотичні дії навмання. Ні. Це свідоме творення реальності. Кожен крок має бути виваженим, і за кожен маг готовий відповісти.
Якщо маг діє з таким рівнем самоусвідомлення, такою силою, що випливає із законів Всесвіту, це ж, напевно, передбачає наявність якихось потужних етичних орієнтирів, можливо, своєрідного кодексу честі, що він собою являє.
Так, Можна говорити про певні неписані правила. Вони, власне, випливають із самої суті шляху. По-перше, це професіоналізм і контроль стану. Маг не практикує, будучи хворим, або емоційно нестабільним, у стані зневіри чи під впливом якихось речей, що змінюють свідомість. Ніколи. Робота вимагає максимальної ясності. Також дуже важлива відстороненість, саме під час магічної дії. Звичайні людські емоції – жалість, співчуття, гнів – вони мають бути під контролем, вони можуть спотворити намір, результат. Потрібна кришталева ясність, повна концентрація.
Це стосується внутрішньої роботи, зрозуміло. А як щодо взаємодії з іншими? Наприклад, якщо хтось звертається до мага по допомогу, той, кого називають кверентом, тобто запитувачем.
Тут діє дуже чіткий принцип – ціна та винагорода. Будь-яка робота, яку маг виконує для іншого, має свою ціну, і вона повинна бути оплачена. І оплата, як правило, вноситься наперед.
Наперед.
Так. І це розглядається не просто як фінансова угода. Це радше акт довіри з боку кверента і спосіб уникнути маніпуляцій чи залежності вже після роботи. Це також, знаєте, відсікає тих, хто не готовий серйозно ставитися до процесу. Цікаво, що якщо маг взявся за роботу, отримав плату, але, ну, не зміг досягти результату, то ціна для нього самого буде значно вищою. Вважається, що він платить за невдачу безпосередньо силі, і це може бути дуже відчутно. При цьому справжній маг знає ціну своєї роботи, своєї сили і ніколи не погодиться на менше.
Ця ідея про передоплату. Знаєте, чи не може вона сприйматися як щось таке, ну, потенційно експлуататорське в сучасному світі?
Це слушне питання, звісно. У традиційному контексті це розглядається як частина угоди. Угоди, що вимагає відповідальності від обох сторін. Кверент демонструє серйозність намірів, вносячи плату, а маг бере на себе зобов'язання. Якщо ж маг не виконує свою частину, то наслідки для нього, як вважається, значно серйозніші за втрату грошей кверентом. Тож це радше механізм забезпечення рівноваги та серйозності, а не експлуатації. Ще один надзвичайно важливий принцип – це абсолютна чесність.
Чесність.
Так, брехня для мага – це не просто неетично. Це розглядається як прояв неповаги до сили, з якою він взаємодіє, як спроба спотворити реальність. Тому маг прагне бути правдивим завжди, навіть якщо правда невигідна чи небезпечна. До того ж, вважається, що брехати магу, який розвинув свою чутливість, просто марно. Він ніби відчуває справжні наміри та думки співрозмовника.
Звучить дуже вимогливо, прямо скажемо.
А що стосується внутрішнього шляху мага, його особистого розвитку?
Це, мабуть, центральний процес – постійний саморозвиток. Його іноді описують як шлях воїна духа. Це нескінченне мистецтво. Справа всього життя мага – це робота над собою, звільнення від прив'язаності, залежностей, від почуття власної важливості, воно є величезною перешкодою. Це постійне розширення свідомості, відточування волі. Девізом цього шляху могло б бути «завжди вперед», не озираючись на тіні минулого. І ще один аспект – це нейтральність.
Нейтральність?
Так, маг прагне до внутрішньої рівноваги, до інтеграції протилежностей у собі, світла і тіні, активного і пасивного. У зовнішньому світі він намагається зберігати певну нейтральність. Необдуманий прояв милосердя чи, навпаки, ненависті – це теж магічний акт. Він створює кармічні зв'язки і може порушити рівновагу. Маг вчиться дозволяти подіям розвиватися природньо, відповідно до законів, втручаючись лише тоді, коли це диктує його власний шлях і його воля.
Ми підійшли до дуже глибокого і, можливо, найскладнішого для сприйняття аспекту ціни цього шляху. Часто згадується метафора смерті. Що за цим стоїть? Невже буквально?
Ні, ні, звичайно, не буквально. Кажуть, що інколи страх перед рунами чи перед глибоким зануренням у традицію – це таке собі відлуння первісного страху смерті. Але йдеться не про фізичний кінець, а про символічну духовну смерть. Це готовність померти для старого себе, для своїх обмежень, страхів, застарілих уявлень, щоб воскреснути для нового рівня розуміння, для нової сили. Кожен суттєвий крок уперед на цьому шляху – це, по суті, символічна смерть старої особистості і народження нової. Уявити це можна як зміну шкіри змією. Старе відпадає, щоб дати місце новому. Це про відпускання старих обмежень, старого самосприйняття, смерть того, ким ти був, щоб звільнити місце для нового розуміння, нових можливостей. Це постійна внутрішня робота, подолання власного опору змінам, страху перед невідомим. Подібно до міфу про Одіна, пам'ятаєте, який приніс себе в жертву на світовому дереві заради знання рун. Той, хто йде цим шляхом, має бути готовий до певної жертви. Це не завжди щось зовнішнє. Часто йдеться про готовність віддати щось старе, звичне, навіть дороге. Переконання, звичку, ілюзію, щоб звільнити простір для справжнього знання і сили. Це як розтиснути кулак, в якому затиснута стара марна вже річ, щоб мати можливість взяти щось дійсно цінне. Тобто виходить, що труднощі, кризи, внутрішній опір на цьому шляху – це не сигнал зупинитися, не ознака помилки, а навпаки, можливо, це показник наближення до нового етапу, до нового рівня.
Дуже часто саме так. Саме так. Перешкоди, моменти сумнівів, болю – це нерідко ознаки того, що людина стоїть на порозі. На порозі нового рівня розуміння, нової сили. Щоб перейти цей поріг, потрібно пройти через цю маленьку смерть, подолати біль, відпустити страх. Це схоже на підйом на гору. Щоб досягти вершини і побачити ширший краєвид, потрібно долати втому, біль, сумніви, не зупиняючись перед ними. Це ціна за той самий символічний ковток мудрості з джерела Міміра, за нове бачення, нову перспективу. Отже, підсумовуючи нашу розмову, яким постає маг у північній традиції? Схоже, це образ такої самодостатньої, вільної і, найголовніше, абсолютно відповідальної особистості. Йдеться не стільки про якусь зовнішню могутність, скільки про глибинну внутрішню трансформацію, про усвідомлення себе як активного співтворця власної долі, що діє свідомо, в гармонії з універсальними законами буття.
Мабуть, ключова думка тут така. Або ти береш кермо відповідальності у свої руки і починаєш свідомо керувати собою, своїми думками, емоціями, діями, або тобою неминуче будуть керувати зовнішні сили. Обставини, інші люди, власні неконтрольовані імпульси. Іншого не дано. Магія, у глибокому сенсі, починається з майстерності самовладання, з контролю над собою. Без цього фундаменту все інше – це лише ілюзія, пустота.
З ним пов'язана. Якщо кожен крок до глибшого пізнання вимагає цієї символічної смерті та воскресіння, то за що саме всередині себе ми так міцно тримаємося? Чого ми боїмося вмерти? Яким старим уявленням, звичкам, страхам не дозволяємо піти, щоб звільнити місце для нового знання, нової сили, нового рівня відповідальності? Що саме стримує нас від того, щоб прийняти цю відповідальність за власний шлях повністю, без залишку? Дякуємо за це вдумливе занурення у тему відповідальності, мага. Це було справді глибоко. До наступних зустрічей у наших дослідженнях.